Добрий день. Вже лютий місяць, але бачите, ще іграшки ялинкові не прибрали. Це, ну, чесно кажучи, не скажу я, що це за будівля така. Але вона красива, старовинна, тому я її знімаю. Це краківська архітектура стародавня. Бачите? Так, це щось до костьолу, мабуть, релігійне прив'язане, бо там зверху бачимо хрест. Трошки зараз розбавимо відео цими лошадками. О, які гарні. Зараз ще роздивимось цей будиночок. Так, це там попереду, дивіться, якийсь портрет священника. Чи я не знаю, як воно правильно в католицькій церкві називається. Може, підкажете мені. Так, це така будівелька. Чималенька дуже. Гарні такі кущики підстрижені, охайненькі. О, сьогодні мені щось везе, бачите, на карети з конями. Зараз буде проїжджати. Яка краса. Стоїть пам'ятник. Зараз подивимось, що за пам'ятник. Трохи погано я польською читаю, але може є знавці, то прочитаєте. Я зараз так приближу. Так наче буде видно, що там написано. Якщо цікаво, то перекладете. Так, дуже все так охайненько зроблено. Там є навіть, бачите, підсвітка така стоїть. І зараз ще подивимось цю будівлю в мініатюрі. Так, базиліка Святого Франциска, 8 сторіччя. Ого. Так, і дивимось тут в мініатюрі ця будівелька. Така вона дуже гарна. Так, бачимо це ззовні.
Все написано, але ж з перекладачем, мабуть, треба ходити, щоб перекладав, бо я геть нічого не розумію. Бачите, тут взагалі так, це для людей, які не вміють читати. Бачите, як добре зробили. І тут так само такий герб. І дивимось, що там всередині такий двір є. До речі, тут майже біля кожного костьолу або замку є така мініатюра стоїть. Дуже цікаво подивитись, як воно виглядає все разом. Дуже такі міцні двері. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви вже додивилися це відео до кінця. Поставте мені вподобаєчку. Чекаю вас на наступних відео. Зустрінемось.